Привіт, це блогер. Ви дивитесь Antivlog. Я зараз знаходжуся в Дуйсбурзі. Це Німеччина. Дуй в свій Дуйсбург. Це називається ландшафтний парк Дуйсбург Норд. Це дуже цікавий парк, збудований на основі старого заводу з виробництва металу. Тут є доменні печі, можна ходити, дивитися. Про це у мене буде окреме відео. Я думаю, що воно буде дуже цікаво, так само, як і відео, яке у нас сьогодні. Це відео з Австралії. Я сподіваюся, що вам сподобається. Давайте дивитися.
Сьогодні ми у Брісбейн Арт Галереї. Тут багато дуже тематичних експозицій, які стосуються місцевих аборигенів. І, звичайно, всі дуже шкодують про те, що всіх їх знищили.
Ось яка артворк. Ці от папери, які лежать на воді, це репорти про смерть корінних народів Австралії в неволі.
Born in a hour, do some archbishop. Been a school them from when me in a khaki shirt.
Тут є усілякі картини і в такому етнічному стилі, і класичні, і більш сучасні.
Send for the Don brace for a firestorm, cause I turn into a monster. Ready for the war, better with your block. None of them boy, they no bad.
Оця от інсталяція, вона дуже цікава. Мені здається, саме так виглядала б моя квартира, якби у мене були акваріуми і квартира.
Better with your block. None of them boy, they no bad. Bad pants in the hour, do some archbishop. Them no bad. School them from me in a khaki shirt. Them no bad. Cool, cool, take the way me ras it drop.
І, звичайно, який ще модерн арт сучасний, без інтерактивних експонатів. Ось вони.
Mind Body. Натискаєте на кнопочку, вона видає вам такий чек. Тут слова, типа. І потім берете табличку. От, release, soft, change, think. А, і типа можна підставити слова. І от я підставив так, що в мене є makes sense. Release victim, global change, soft color, higher think.
Road touch anywhere me walk. Left a mark, young gog on a regular. Me say them hardly ready.
Якийсь генерал. Це Шойгу, наверное. Ну, у нього тувінське лицо.
I hit you with an airstrike, them not bad like me.
А тепер давайте я вам розкажу не про те, як на Білорусь готувались нападіння, а про відкриття Австралії. Я ще карти приніс. Люди з давніх давен були впевнені, що у північній півкулі, тобто на горі, забагато землі, і у південній півкулі, тобто внизу, там має бути якийсь великий континент, який би землю збалансував і урівноважував. Ну, бо типа тоді земля не зможе крутитися і буде падати весь час на один бік. Я не знаю, що вони думали.
Ебонітової голови.
Умный тут со своїм прогресом.
Називали цей континент Терра Аустраліс, тобто типа південна земля, південна невідома земля, там вони ще додавали одне слово, але це не важливо. От коли перші голландські дослідники вони висадилися в Австралію, вони подумали: вот это оно, ми на його знайшли. І на перших картах вони малювали Австралію як частину Великої Антарктиди. Ну, ну ви поняли.
Голландці раніше приїхали до Австралії, ніж британці, і вони назвали його Нью-Голланд.
Глупці не знали, що такі комбайни і трактори вже є. Я, я ж казав.
Бачите, там є Арнхем, ну і багато всяких таких е, голландських топонімів.
І навіть при тому, що голландці припливли сюди раніше і навіть назвали Австралію Новою Голландією. Потім голландці поплавали на своїх кораблях, походили вздовж південного узбережжя Австралії, зрозуміли, що вона ні до якої Антарктиди більше не приєднана. Вот так-то. І вообще ні до чого не приєднана. І не дзвоніть сюди більше. Це я не вам, ви підписуєте. Але вона їм особливо все одно не була цікава. Ще в перших експедиціях вони висадилися в Австралію, подивилися, що навколо немає води, нормальної землі, пустеля, дивні тварини стрибають і лізуть битися. І вирішили, що ця земля, Австралія, вона їм абсолютно для колонізації не підходить, і взагалі вона нахер нікому не надо, це просто. Ну, понятно, у них була Індонезія, там, там просто там є люди, там є хороша земля, там куча води, ресурсів. Муа. Ох, Індонезія. Взагалі для голландців, я думаю, Австралія була більше було як непорозуміння на шляху до Індонезії. Типа, якщо ми пливли в Індонезію і врізались в якусь дішманську пустелю, то це була Нова Голландія, і треба просто попливти на північ для того, щоб припливти в нашу славну Індонезію. Англійцям же пощастило висадитися на південному сході Австралії, де є яка не яка водичка, де є яка не яка земля. І хоча голландці там в тому районі теж висаджувалися, наприклад, на Тасманії, яка, до речі, називається на честь голландського дослідника Абеля Тасмана. Тасманія — це острів такий. На карту подивись. Бо. То у них, у голландців, не було взагалі ресурсів та й бажання займатися чимось, окрім славної Індонезії. Ну от Австралія і дісталася англійцям, британцям, великобританцям. Зрозуміло, що новим господарям, великобританцям, не дуже подобалась назва Нова Голландія. Ну блін. І вони вирішили її поміняти. І люди такі думають: о, у нас що, більше немає ніяких проблем, вот это нам улицы переименовывать, вот это вот лучше дайте людям денег, то-то, дайте нам то-то, еще дайте нам то-то, и вообще жопу за нами вытрите. Це я про наших деяких громадян, які не можуть просто за себе відповідати і про себе протурбуватися, їм треба, щоб їм государство жопу витирало, вибачте.
Треба брати в свої руки, роз-, брати в свої руки дії і брати на себе відповідальність. Розуміти, да, я обосрався, да, я обосрався, да, я е, успішний, да, я успішний. Отак. Зрозуміло, зрозуміло, що британцям не дуже подобалась назва Нова Голландія, і вони її поміняли на Австралію. І через це у багатьох людей почались когнітивні дисонанси і кирпичі. Адже тоді досі називали Австралію ще не відкриту на той момент Антарктиду, яка більше на південь до полюса. Ну, Антарктида тоді ж, нагадую, називалася Terra Australis. І тут, коротше, Australis і Terra Australis. Хто це придумав? Англічані. Але, по правді казати, тоді вже у багатьох не було віри в те, що там є якийсь континент. Тобто вони рішили, що хай, коротше, земля падає, хай воно все горить. От їй Богу.
То вони, вони знали, що вони, якщо вони врізаються в якусь дуже погану галіму землю, треба плити на північ для того, щоб приплити в нашу славну колонію Індонезії.
Now arriving at Park Road Station. If this is your station, prepare to disembark.
Я вирішив поїхати на невеликий острів, тому що мені нічого робити. І це місто, де я пересаджуюсь, називається Клівленд. Що можна сказати про Клівленд? Клівленд, іди в Клівленд. Через те, що я трошки затупив з автобусами, трошки довго їв, я вирішив не їхати на цей острів. Замість того я піду в якісь, якісь болота. Я дуже люблю болота. Какаду гуляє. Прикольненько ці болота.
None of them boy, they no bad. Better wave your flag, none of them boy, they no bad, they no bad.
Для австралійців нормальний, адекватний район для життя, де є кафняки, магазини, супермаркети, де можна пройтись від одного барбершопа до магазину, там кудись іще. Це в них називається Urban Village, і це, коротше, просто. Але до цього Urban Village треба обов'язково їхати на автобусі або на машині. Тому що всі живуть не в Urban Village, а в гетто. Тобто от такий от звичайний район з Домінос, супермаркетом, в який не треба йти через стокілометрову парковку, називається Urban Village. Квінсленд дуже знаменитий своїми farmers маркетами або ярмарками. Якраз зараз тут одна проходить. Ось вони назву придумали Brisbane City Markets, Farmers Food and Lifestyle. Бачите, просто так назвати це базар або Farmers Market не можна, це має бути lifestyle. Ніхто не хоче купляти просто ягоди, хочуть купляти lifestyle ягод, lifestyle, lifestyle. Подивимось, що тут відбувається, хто тут що продає. Отут гриби. Продають грибочки і воняє все грибочками. Мужичок робить грибочки. Якісь булчонки. Хтось продає булчонки.
Отут ціла куча ковбас. І все, ковбаси. Я колись з австралійцем говорив по роботі. Він розказував нам, що там його. Е, ну, у нього, як завжди, якраз українська дружина, яка, коротше, українською взагалі не розмовляє, яка ділилась з ним українською культурою. Під українською культурою вона розуміла пісню е, Артура Пірожкова. Так от, от мені розказував, що вона його привчає до української їжі, і серед української їжі він називав ковбасу. І отут продається куча ковбаси. Ну, я тоді я йому казав, що типа ковбасу їдять, мабуть, всі люди в світі. Якийсь orange juice, mango juice, no sugar. Ну, коротше, всяке барахло там, типа кебаб, шмебаб. Тут якісь пончики роблять. Оце, я так розумію, тісто для пончиків. Містер Пінат. Черга, черга стоїть. Черга стоїть за лапшичкою. Якісь лаваші є. Можна купити лаваш. Я, до речі, звернув увагу, якщо ви знаєте, ну, от що біля деяких стендів дуже багато людей чекає, дуже велика черга, а біля інших менше. І я от подумав, що в принципі на таких ярмарках, якщо ти заправляєш таким стендом, краще не роздавати товар твій дуже швидко, а так трошечки попритримувати для того, щоб черга була і люди підходили нові і нові. Бо без черги вони думають, може, там якесь говно продається. На кораблику ми припливли в таке чудове місто. Тут є, коротше, диско-шар, куча всякої херні відбувається, коштує вхід п'ять баксів. Подивимось, що там. Диско-малярія. Так, я думав, тут буде багато, коротше, всяких атракціонів, можливо, можна буде пограти в аерохокей, в вибивного, в «Догони меня кирпич» і артилерія б'є по своїм. Але тут тільки харчі і музика. Ну, точніше, не музика, а, коротше, якась, якийсь двіж. Зараз будемо Indian food їсти. Їжа тут вся плюс-мінус е, дорога, її дуже мало. І як і вся їжа в Австралії, вона... Добратися в Австралію проблема. Особливо, якщо ви нищеброд. То що квитки, навіть якщо їх купляти за півроку до вильоту, вони будуть мінімум тисяча двісті євро. Не враховуючи витрати на готелі і на пожрать, того що пересадки можуть бути і п'ятнадцять годин, і двадцять годин. Легко. У мене не було стільки часу чекати, мені треба було срочно в Австралію, горить. Але завдяки моїм супернавикам гугління мені вдалося знайти квитки на через тиждень за тисячу двісті євро з п'ятнадцятигодинною пересадкою на Тайвані. Проблема в тому, що в Азії досі головна проблема – це ковід.
Коротше, там своя, своя атмосфера.
Я взагалі думаю, вони сублімують свій ковід на державному рівні. А так от на Тайвань не пускають, якщо у тебе немає поважної причини для візиту. І мені, вашому покорному слуге, б'є сердечко, довелося ночувати в аеропорту.
Я б, мабуть, там так ночував, тому що в мене ще немає грошей.
Шучу, я багат. Ось на цьому диванчику, ось на, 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 да, хороший диванчик. Я там провів
Удивительную ночь.
Спасибо тебе, диванчик, за эту ночь. Господи, я кончений.
На Тайвані досі ковід, бачите, тут, тут просто жесть, жесть, що робиться. Хотів тільки що тут трошки поспати. А тут хороші лавочки. Але, блін, уже починають, починають мельтешать. З материнок зробили стіну.
В аеропорту Тайпея був дуже хороший інтернет, і я вирішив порубатися в контру C S G O з тайванцями. Вони, до речі, непогано грають. Я не так, щоб сильний нубас, я вам говорю. От будете писати погані коменти, я буду такий П В П или зассал. Девочки ж люблять геймерів. Взагалі мені лично цікаво, як правильно називати тайванців, адже їх країна офіційно називається Республіка Китай. І етнічно тайванці — це китайці, які просто втекли з континентального Китаю, коли там перемога комунізму сталася. Втекли і облаштували собі країну на острові з блекджеком, шлюхами і T S M C. Це такий виробник мікрочіпів, найбільший у світі, завдяки якому США навряд чи дадуть китайцям спокійно захопити Тайвань, а вони дуже хочуть. Я люблю називати тамтешніх мешканців вільні китайці. Е, А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, подивимось. Але Китай, е, який Народна Республіка, звичайно, поводить себе у світі як е, говно, як узкі, імперськость, оці от дебіли, короче, угрожають всім. Ну, там що-то нехорошо. Хай краще сублімують у свій е, ковід, чим за- займаються там усі, і так займаються. Їм треба субліматися ще в, в свої ракети.
Ну, отак от, я покинув вже Австралію, у мене довгий переліт.
Лечу назад в Амстердам.
Мінімальна довжина пересадок, але пересадок достатньо багато. Е, Я лечу Брісбейн Тайпей, три години, це дев'ять годин польоту. Потім у мене три години пересадка в Тайпеї е, на літак до Лондона, який робить проміжну посадку у Бангкоці. І довжина цього польоту приблизно п'ятнадцять годин. З Лондона у мене до Амстердама короткий літак. Написано годину, але я думаю, що там півгодини.
Liverpool couldn't test the way me raw sit up quick draw. Him drop and can't get up, him not fast enough for my problem that you never solve. Send for the Dan brace for a firestorm, cause I turn into a monster. Ready for the war, better with your flag. None of them boy, they no bad.
None of them boy, they no bad.
О, дотерпів. Приземлився в Хітроу. Тут автобус їде між терміналами. І на екранах екранах взагалі якесь прошле показує.
No bad. Cool, cool, the way me ras it up. Drop enough and can't it up, no fast enough on my back. That you
Я прилетів в Амстердам вночі і намагався встигнути на останній поїзд до себе в село. На прикордонному контролі в Амстердамі там, в принципі, все як завжди, там десять будок, в яких сидить тільки три погранця, які мають обслужити весь літак. Я пам'ятаю, одного разу прилітав в Україну, і там не всі кабінки були заселені погранцями в жулянах. Тоді українці влаштували там ледве не восстання, і погранці швиденько такі прибігли, давай, коротше, чу-чу-чу обслужувати. Оскільки ваш покорний слуга летів з Лондона, там ще на літаку були оці неприкаяні англічані, які зі своїми паспортами намагалися пройти через ці прикордонні автомати, які працюють лише для громадян Європейського Союзу. І їх відтіля поганою мітлою гнали, коротше, в кінець черги. Правильно! Любиш брекситіт, люби і в чергах стояти. Мой юний друг, да, саме так. У підсумку я не встиг на останній поїзд, на жаль, але це сталося не через е, погранців. Я прочекав годину біля каруселі з багажем, там, де вона крутиться, але своєї сумки я не дочекався. І довелось мені спати в аеропорту. Можу сказати, що Схіпхол – це не найкращий аеропорт для спання. Але хоч туалети не платні.
Багаж таки загубили, і я цілу ніч цю провожу в аеропорту, тому що поїздів вже немає.
Дякую, що дивились. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікаво таке. Вірте в себе, вірте в Україну. У нас дуже класна країна, але я впевнений, що буде ще краще. І це залежить від нас, від мене, тебе, друга, брата, свата. Цілую, люблю. Слава Україні!
The vision is a clear sight. Better get your feelings. Them boy, they no bad.